Сьогодні на виконавчому комітеті було прийнято рішення про зміну тарифу на вивіз та захоронення твердих побутових відходів. Безпосередньо на попередньому засіданні також було таке саме рішення, аналогічне тільки для Varash-тепловодоканал, для комунального підприємства, сьогодні для комунального підприємства «Житлокомунсервіс». Для одного комунального підприємства від 10 до 14%, а для другого комунального підприємства 20-23%. Це спричинено така різниця в тому, що комунальне підприємство «Varash-тепловодоканал» має дещо старшу техніку по вивозу, яка задіяна, а у «Житлокомунсервіса» дещо новіша техніка. До нас звернулися надавачі послуг, які надають послуги з вивозу та захоронення твердих побутових відходів, про те, що вони не можуть працювати вже за діючим тарифом в зв'язку з підняттям складових тарифа.